Синоптики розповіли, коли в Україні вдарять перші заморозки. У вересні в Україні не прогнозується раптового похолодання. Температура знижуватиметься поступово, і вже наприкінці місяця можливі перші заморозки. Про це повідомляє Т С Н. Очікувати затяжних злив цього місяця теж не варто. Також зазначається, що до України прямує потужний антициклон. Початок тижня буде сухим і малохмарним. Дощі можливі лише на заході та на Одещині. Стовпчики термометрів вдень піднімуться до комфортних двадцять шість градусів. У Карпатах буде прохолодніше – до двадцяти. Нагадаємо, українська синоптикиня Наталка Діденко спрогнозувала, що повені у країнах Центральної Європи через шторм і Борис, який спричинив сильні дощі, не загрожують Україні. Найближчим часом значну частину території нашої країни визначатиме поле підвищеного атмосферного тиску, яке принесе суху погоду. Водночас найближчими днями можуть бути дощі у західних регіонах України та на півдні. Подекуди можливі навіть сильні зливи з грозами. п'ятнадцятого вересня Одесу залила сильна злива. Вона перетворила багато вулиць міста на річки, підтопила будинки, паралізувала рух транспорту на деяких вулицях. Найбільше постраждали Київський і Пересипський райони. У Ж К у Райдужний через негоду підтопило під'їзди. шістнадцятого вересня негода накрила тимчасово окупований Севастополь. Частину вулиць залила вода, були збої у роботі громадського транспорту, а в деяких місцях – сходи ґрунту на дороги.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!